І сьогодні другі роковини одного з найбільших терактів, які здійснила Росія в Україні. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого літак загарбників скинув дві надпотужні бомби на будівлю Маріупольського драмтеатру, яка була прихистком для сотень мир-, мирних мешканців. Досі невідома точна кількість загиблих. Юлія Коршенко продовжить.
Насправді я прокинулася двадцять четвертого лютого, почула вибух, і в мене була єдина думка, що знов ці пі*** лізуть. Ми були до останньому в нашій квартирі, потім її розбомбили. І ми бачили і знали, що театр, там живе дуже багато людей.
Маріупольчанка Марія Кутнякова згадує перші дні блокади міста. Каже, люди не думали, що ситуація критична, а будівля драмтеатру мала бути не тільки прихистком маріупольців, а й точкою збору на евакуацію. шістнадцятого березня там було від п'ятисот до півтори тисячі людей, розповідає Ганна Мурликіна. Журналістка з Маріуполя опитала очевидців і відтворила події дворічної давнини.
Це було близько десятої ранку, і люди просто вишукувалися в величезні черги, там, щоб отримати або кип'яток, бо сніданок зазвичай це був просто кип'яток.
І чую, як летить літак, ну, зі сторони моря. Напевно, ну, от хвилину не могла зрозуміти, що відбувається, тому що, ну, даху в театру нема, пожежа, вивалені, вивалені е, стіни бокові, да, дуже багато у сквері загиблих.
Близько десятої ранку російські військові скинули авіабомби на будівлю драмтеатру.
Підвал вцілів, просто сильно засипало, зверху почалась пожежа, і дим став проникати вниз в підвал, і люди стали в паніці з криками виходити з того підвалу, ті, хто вцілів. І коли вони піднялися, вони були просто в шоці, просто в шоці, тому що, тому що там було дуже багато залишків, залишків тіл, шматки.
сімнадцятого березня Маріупольська міська рада повідомила на сторінці у Фейсбук, що вціліли сто тридцять людей. Їх евакуювали. Загиблих же близько трьохсот осіб. В розслідуванні на сайті міжнародної агенції Associated Press, журналісти якої в той день працювали в місті, йдеться, в будівлі могли загинути близько шістсот людей. У свою чергу російські ЗМІ почали поширювати думку, що вибух у драмтеатрі стався зсередини приміщення, начебто бомбу заздалегідь заклали українські військові.
Треба було відповідати на, на закиди російської пропаганди, і тому я шукала людей, я знайшла таку людину, і вона кричала буквально мені в трубку, що ніяких військових всередині театру не було. І що військові єдине, коли вони наближались до театру, це коли вони привозили їжу або питну воду.
Три місяці цю трагедію розслідували журналісти і експерти неурядової організації з прав людини Amnesty International. За цей час вони опитали п'ятдесят три очевидця.
Была использована российская военная авиация, что самолет сбросил пятисоткилограммовые две бомбы. Они упали на крышу здания, подорвали ее, подорвали внутренние стены, нанесли урон внешним стенам. И э, это подтверждается свидетельствами очевидцев.
Это подтверждается теми фото-видеоматериалами, которые у нас есть, спутниковыми снимками.
Денис Кривошеєв також впевнений, що Донецький обласний академічний драматичний театр атакували цілеспрямовано, адже це була єдина будівля в центрі парку зі стометровою зеленою зоною. На землі перед центральним і задніми входами російською було написано «Діти». Присутність саме цивільного населення була очевидною.
Было отправлено письмо российским властям и предложив им возможность ответить. Но, естественно, ответа мы не получили ожидаемо. И все мы видели, как российские власти, зная, что ими совершено преступное действие, открыли уголовное расследование в отношении украинской стороны якобы за его совершение. Ну, такой циничный подход.
У березні двадцять другого року волонтерський проєкт «Кіберспротив» знайшов того, хто віддав наказ про бомбардування драматичного театру. Ним виявився полковник Сергій Антрощенко. Його дані передали до Міжнародного кримінального суду, йдеться на сайті розвідувальної спільноти «Інформнапалм». У грудні двадцять другого року радник міського голови Маріуполя Андрющенко у Телеграм повідомив про те, що російські окупаційні війська демонтують драмтеатр.
Трупний сморід, він стояв у місті і, і навіть восени. Тобто з весни до листопаду точно, до перших заморозків. Навіть росіяни припинили влітку будувати ремонтні роботи на театрі, тому що їхні будівельники відмовлялись там працювати. І про це свідчить, ну, не мої там домисли, це про це писали самі російські телеграм-канали, деякі російські ЗМІ.
Одним із тих, хто допомагав окупаційній міській владі Маріуполя приховати воєнний злочин, виявився уродженець Прикарпаття, йдеться на сайті Офісу Генерального прокурора.
Оскільки він перебуває на території Російської Федерації, вирок йому винесено заочно. Це п'ять років позбавлення волі з конфіскацією майна, а також позбавленням права обіймати посади.
Я надеюсь, что этих людей установят и смогут доставить на скамью подсудимых, хотя бы часть из них, чтобы им предъявить обвинение.
Ми після того, як вижили в театрі, розвіялись будь-які ілюзії, розвіялись будь-які страхи.
Юлія Коршенко, Суспільне новини.